Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про головні події у нашому місті. Які саме, дізнаємось за мить. Керівник міста вирішує проблеми приватного сектору. До Нікополя завітали представники великого футболу. Майже дванадцять тисяч школярів Нікополя першого вересня сіли за парти. У дитячому садку «Золотий ключик» відкрили нову групу. На минулому тижні очільник міста Андрій Фісак зустрічався із жителями приватного сектору. Про що говорили нікопольці із міським керівником і які прохання мешканців уже виконано, дивіться у нашому сюжеті. Основне питання, яке у черговий раз цікавило жителів приватного сектору, стосувалось діяльності газового господарства. Міський керівник зауважив, що наразі всі голови квартальних комітетів завдяки особистій домовленості із начальником газового господарства отримують талони на свій квартал, щоб люди не стояли у чергах. Також підкреслив, що ведеться постійний діалог між владою та адміністрацією міськгазу. Та кардинально вплинути на приватну структуру з'явиться можливість тільки після децентралізації влади.
Если путь на децентрализацию, то есть дадут возможность нам больше концентрировать средств и власти, да, тогда мы можем говорить и по горгазу, если у нас действительно власть влияния будет, и по милиции, когда начальник милиции не будет подчиняться а, руководителю облуправления, а он будет непосредственно здесь отчитываться перед депутатами и перед городским головой и громадой. Вот тогда мы сможем их контролировать.
Мешканці сімнадцятого кварталу, що знаходиться поблизу міського пляжу, підіймали питання стосовно встановлення неподалік від їхніх помешкань зупинки міського автотранспорту. Андрій Петрович зазначив, що зараз вже укладено договір з приватною організацією на розробку маршрутної мережі в Нікополі, де обов'язково буде враховано їхнє прохання.
Принято решение и уже заключен договор на а, разработку маршрутной сети новую города Никополя. Почему? Для того, чтобы понять, где нам необходимо пустить маршруты, новые, ну я имею в виду не новые, а видоизменить маршруты. Вот это разрабатывается не так быстро. То есть это порядка трёх-четырёх месяцев будут разрабатывать институт, он будет ездить, изучать пассажиропоток.
Крім цього, жителі дякували очільнику міста за те, що в Нікополі, попри обмеження категорій пільговиків Кабміном, вдалося зберегти пільговий проїзд для всіх категорій, які раніше мали на це право. Зокрема, на зустрічах мешканці селища Північного підіймали питання стосовно благоустрою зупинки, яка розташована по вулиці Електрометалургів напроти автовокзалу. Вже багато років вона знаходилась у жахливому стані. Зруйновані лавочки, а після дощів там завжди з'являлась велика калюжа. Вже за тиждень після зустрічі зупинку привели у належний стан, відсипали щебенем та заасфальтували майданчик, на якому вона встановлена. Жителі провулку Вузького скаржились очільнику міста на зношеність мереж водопостачання, що призводило до низького тиску води у трубах або взагалі її відсутності під час поливного сезону. Місцева влада відреагувала на проблему мешканців і вже на цьому тижні працівники водоканалу закінчили роботи по прокладанню нового водопроводу на цьому провулку.
На минулому тижні самотня дев'яностодворічна жінка, яка проживає у будинку по вулиці Морській, що на сьомому кварталі, просила під час зустрічі з Андрієм Фісаком радіоприймач, аби хоч якось себе розважити і бути в курсі останніх новин. Керівник міста не залишився байдужим до бабусі, і вона отримала у подарунок новеньке радіо. Всі ці факти тільки підтвердження того, що місцева влада чує всі проблеми та прохання мешканців міста, тримає їх на постійному контролі, а по можливості вирішує.
двадцять першого серпня відбулось засідання шістдесят дев'ятої сесії Нікопольської міської ради. Після літньої перерви для депутатів накопичилось чимало роботи, тому на їхній розгляд було винесено сорок вісім питань. Про найважливіші із них дізнаєтесь із наступного матеріалу.
Розпочалось засідання сесії із урочистостей. Очільник міста Андрій Фісак вручив подяки Міністерству оборони України за активну допомогу бійцям АТО, депутату міськради Леоніду Алейникову та волонтеру Сергію Чаусову. Потім депутати приступили до розгляду питань порядку денного. Найголовнішим серед них було затвердження звіту про виконання бюджету міста за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року та перерозподіл коштів на друге півріччя. Варто підкреслити, що бюджет було виконано на сто чотири відсотки, а за шість місяців поточного року до головної скарбниці міста надійшло майже двісті дев'яносто шість мільйонів гривень. На друге півріччя допомогу малозабезпеченим громадянам збільшили на двісті тисяч гривень, пільговим категоріям на встановлення індивідуального опалення на триста тисяч. Для матеріальної допомоги учасникам АТО та членам їхніх родин додали ще триста тисяч гривень. Автоперевізникам виділили більше п'ятисот тисяч гривень для компенсації проїзду пільговикам у міському транспорті. Новостворена нікопольська футбольна команда «Нікополь ен пе ге о» отримує з місцевого бюджету сто шістдесят тисяч гривень. Внесли зміни й до програми розвитку житлово-комунального господарства, де майже шістсот сорок п'ять тисяч гривень виділено на буріння свердловини для пониження рівня ґрунтових вод на Новопавлівці. Додатково кошти також буде виділено на ремонт доріг, покрівель дахів, капремонтів будинків О С Б Б та санітарну обрізку дерев. За згодою місцевих обранців матеріальну допомогу у розмірі п'ятдесят тисяч гривень отримали дві родини загиблих у зоні АТО військовослужбовців. Одноразову грошову допомогу із місцевого бюджету отримали і п'ятдесят чотири соціально незахищених нікопольця. Більшістю голосів депутати затвердили положення про відділ «Центр допомоги учасникам антитерористичної операції та членам їхніх сімей» Нікопольської міської ради. Разом з тим надали згоду на створення ще дев'ятнадцяти нових О С Б Б в Нікополі, а в структурі управління економічної політики з'явився сектор по роботі з міжнародними організаціями. Зокрема, депутатський корпус міської ради зменшився на одну особу. Депутат Дмитро Дьомочкін достроково вийшов з його складу.
В Нікополі пройшла традиційна серпнева педагогічна конференція, під час якої підвели підсумки минулого навчального року та поговорили про підготовку до нового. Що вдалося зробити місцевій владі задля благополуччя освітньої галузі, розповідав Андрій Фісак. Подробиці дивіться далі.
Перед початком конференції представники міської влади подивились виставки робіт та оцінили здобутки кожного педагогічного колективу. Під час свого виступу виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак насамперед поздоровив всіх педагогів із початком нового навчального року, до якого готові усі учбові заклади Нікополя. Очільник також підкреслив, що місцева влада робить все можливе для розвитку освітньої галузі та створення належних умов для навчання дітей і роботи педагогів.
Сегодня двадцать четыре миллиона гривен – это индексация заработных плат, плат, в том числе ваших. И эти деньги необходимо найти как раз в бюджете города. Я уверен и даю вам гарантию того, что мы, городская власть, полностью выполнит свои обязательства перед вами. Индексацию, на индексацию заработной платы и на другие надбавки средства мы найдем.
Також Андрій Петрович запевнив, що вдалося досягти домовленості із перевізниками і зберегти для школярів вартість проїзду у громадському транспорті у півтори гривні. Від імені народного депутата України Андрія Шипка всіх присутніх педагогів під час конференції також привітала його помічник Тетяна Мороз. Начальник відділу освіти та науки міськради Валентина Сафонова закцентувала увагу на тому, що в Нікополі, незважаючи на складну фінансову ситуацію, вчасно і в повному обсязі виплачується заробітна плата педагогам, яка зросла на вісімнадцять відсотків у порівнянні з минулим роком. Також збережена мережа загальноосвітніх і позашкільних установ. У дитячих садках додатково відкрито три групи на п'ятдесят п'ять місць. Планується відкрити ще п'ять до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Не обійшлось на цьому заході і без урочистого моменту. Андрій Фісак разом із своїм заступником Ольгою Коник за сумлінну працю та високий професіоналізм нагородили найбільш заслужених педагогів, ветеранів освітньої галузі та колективи навчальних закладів.
першого вересня в усіх нікопольських школах прозвучав перший дзвоник. Із Днем знань учнів на урочистих лінійках вітали не тільки адміністрація навчальних закладів, а й почесні гості, серед яких були представники міської влади. Очільник міста Андрій Фісак завітав до своєї рідної двадцять першої школи.
Спочатку керівник міста разом із відмінниками навчання підняв національний прапор України під звучання гімну, що символізувало відкриття урочистої лінійки. Андрій Петрович із теплими словами та побажаннями звернувся до школярів.
Ребята, я хочу от всей души вас поздравить с Днем Знаний и, конечно же, пожелать вам, чтобы у вас все получалось, чтобы у вас действительно вы получали прекрасные знания. У нас хорошая школа, у нас прекрасные учителя. У вас есть все возможности для того, чтобы стать людьми с большой буквы.
У нинішньому році в двадцять першій школі рекорд. Вперше за останній час завдяки плідній роботі педагогічного колективу вдалося сформувати два перших класи кількістю у сорок вісім дітей. Всі вони гарні та усміхнені крокували на свою першу шкільну лінійку разом із вчителями та старшокласниками. Під час святкового заходу відбулась посвята у першокласники. Майбутні випускники символічно вдягли на першачків жовто-блакитні стрічки, відкривши їм дорогу у шкільне життя. Того дня для найменших учнів прикрасили їхні класи різнокольоровими кульками, створивши дійсно святкову атмосферу. А ми запитали у першачків, для чого вони, власне, прийшли до школи.
Читать, писать, рисовать, лепить.
Я во время перемены обещаю не шуметь, не сбивать людей стены, не толкаться, как медведь.
У свій перший навчальний день всі першокласники отримали у подарунок від Андрія Фісака пізнавальну книгу-розмальовку «Запорозькі козаки» про славну історію нашого козацького краю. Зауважимо, що цьогоріч за парти у Нікополі сіли одинадцять тисяч вісімсот тридцять шість учнів, що на триста більше, ніж у минулому році. Серед них тисяча чотириста сорок першокласників.
Перший день осені став святковим не тільки для школярів, а й для маленьких нікопольців, які виховуються у дитячому садочку номер тринадцять «Золотий ключик». Для них було відкрито нову групу під назвою «Метелик». Ми також стали свідками цієї події.
Із цією визначною подією колектив дитсадка привітали заступник міського голови Ольга Коник і начальник відділу освіти та науки Валентина Сафонова. Адже двадцять років приміщення групи пустувало і тільки тепер в нього вдихнули нове життя. Завдяки зусиллям місцевої влади у нинішньому році група була капітально відремонтована, оснащена м'яким інвентарем, посудом, меблями та всім необхідним для її повноцінного функціонування. Тепер у «Метелику» виховуватиметься двадцять малюків четвертого року життя, а мережа дитячого садочка зросте до ста сімнадцяти дітлахів. Почесні гості разом із вихованцями урочисто перерізали стрічку та відкрили двері до нової групи. Її маленькі господарі, які того дня прийшли разом із своїми батьками, одразу кинулись досліджувати приміщення. Валентина привела до дитсадка свою маленьку донечку і ділилася з нами своїми першими враженнями про групу.
Очень понравилась группа, воспитатели очень хорошие, хороший ремонт сделали. Спасибо большое.
На згадку про цей святковий день кожна дитина отримала в подарунок від керівника міста Андрія Фісака пізнавальну книжку-розмальовку «Запорозькі козаки» про історію нашого краю. Завідуюча дитячого садка Оксана Пушкарьова висловила щирі слова вдячності міській владі за те, що завжди опікується їхнім дошкільним закладом.
Я дуже вдячна за те, що наш садочок розвивається, збільшується, ну, мужніє і е, несе свій м, знак «Золотий ключик», почесну таку місію, е, ще відкриттям груп.
Варто зазначити, що до кінця поточного року у дошкільних навчальних закладах Нікополя буде відкрито ще чотири групи.
У цьому році нікопольські школи зустріли майже півтори тисячі першокласників. Напередодні першачків із особливими освітніми потребами та позбавлених батьківської опіки урочисто привітали.
У Нікополі за підтримки міської влади було проведено акцію «Перший раз у перший клас». двадцять восьмого серпня у Палаці урочистих подій Нікопольський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді підготував святковий концерт для дітей з обмеженими функціональними можливостями та дітей, позбавлених батьківського піклування. Майбутніх першокласників розважали цікавими конкурсами, пригощали солодощами та вітали з наближенням першого навчального року. З привітанням від імені виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака виступила Ольга Коник.
У вас начнется первого сентября совершенно новая жизнь. Поэтому я вас поздравляю с тем, что вы вступаете в новую жизнь, пишете новую страницу своей истории.
Також заступник міського голови вручила подарунки від Андрія Фісака, які стануть у пригоді майбутнім школярам. Присутні на урочистому заході батьки та опікуни були вдячні за підготовлене для їхніх дітей свято та підтримку соціальних служб і міської влади. Дітлахи також залишились задоволені.
Мне подарки понравились. Они пригодятся мне в учебе.
А тридцятого серпня у парку Перемоги відбулось святкування для дітей-першокласників з багатодітних сімей. Виступи для гостей підготували різні творчі колективи нашого міста. Також присутніх розважали аніматори. Майбутні першокласники завзято брали участь у всіх конкурсах та раділи подарункам від міської влади.
На минулому тижні до Нікополя завітали представники великого футболу. Почесні гості ознайомились із спортивною інфраструктурою, умовами яких розвивається нова футбольна команда «Нікополь ен пе ге у». Своїми враженнями вони ділились під час прес-конференції. Докладніше дивіться у нашому сюжеті.
У своєму вступному слові очільник Нікополя Андрій Фісак зазначив, що місцева влада робить все можливе для розвитку футболу.
Постепенно мы все-таки идем к тому, чтобы а, действительно наш футбол, особенно наша профессиональная команда, постепенно развивалась и полноценно участвовала в, в чемпионате Украины.
Виразив упевненість у тому, що при підтримці феросплавного заводу, трубних проммайданчиків, а також небайдужих нікопольців ми доведемо, що Нікополь дійсно футбольне місто.
Я уверен в том, что мы э, все проблемы, которые связаны с существованием команды, э, решим. Нам помогает, действительно, как уже было сказано, нам помогает э, Никопольский ферросплавный завод в лице Владимира Семеновича Куцина, а, помогают и трубные площадки, но хотелось бы, чтобы они все-таки более уверенно и более серьезно относились к этому. Помогают небезразличные горожане.
Президент професійної футбольної ліги України Сергій Макаров подякував керівництву міста за те, що допомогли зберегти команду.
Действительно, э, клуб э, хорошо себя чувствует здесь и очень хорошо все совпало в том плане, что желание клуба выжить и желание города возродить у себя большой футбол.
Підкреслив, що мету місцевої влади підтримують і великі промислові підприємства, і вболівальники, а це дуже важливо, аби йти вперед.
Вы все понимаете, что вы в одной лодке, вы все осознаете, что футбол городу нужен, и вы все хотите его развивать. Поэтому, м, когда есть такое желание, то я уверен, что у вас все получится.
На завершення свого виступу президент професійної футбольної ліги вручив подяки всім, хто зробив свій внесок у розвиток футбольного клубу «Нікополь ен пе ге у», зокрема Андрію Фісаку, Ользі Коник та іншим. Інспектор другої ліги пе еф ел України Євген Мороз ще раз подякував керівництву міста за те, що допомогли команді знайти свій другий дім та відновити сили, і висловив такі побажання.
Тут пример очень показательный для всей Украины. Я желаю вашему клубу э, и вашим руководителям только силы, энергии, э, мудрости. И обращайтесь к нам всегда, мы рады помочь, подсказать.
Президент футбольної команди «Нікополь Н П Г У» Анатолій Акимочкін насамперед зауважив, що всі плани, які керівництво футбольного клубу та міста намічали ще наприкінці минулого року, реалізовані на сто відсотків.
Вы помните, что мы даже название клуба уже тогда вынесли, оно так и называлось «Никополь эн пэ гэ у». То есть все в точности на сто процентов мы выполнили. И то есть вот эти этапы, те, э, те направления, которые мы намечали, мы тоже их выполнили.
В Нікополі гостям провели екскурсію спортивними спорудами, адже одна із них у подальших планах може стати базою для нашої футбольної команди. Найбільше для цього, за словами Анатолія Акимочкіна, підходить майданчик стадіону «Металург» імені Олександра Куценка. Напередодні зустрічі з місцевими журналістами наша футбольна команда приймала вдома гостей з Чернівців, команду «Буковина» в рамках чемпіонату України серед команд другої ліги. На жаль, нікопольські гравці поступились супернику із рахунком нуль шість, але вболівальники до останнього підтримували своїх футболістів. Головний тренер клубу «Нікополь Н П Г У» Сергій Жицький визнає, що команда дуже молода і не завжди все виходить так, як того хочеться через масу об'єктивних причин. Але запевнив, що зробить усе можливе, аби виправити ситуацію.
Мы сделаем выводы соответствующие, в хорошем смысле слова, и, в общем-то, все сделаем для того, чтобы в городе был футбол, достойный футбол, и максимальное количество местных и ребят, и э, чтобы те, которые есть, стали местными, показали, что они способны представлять славный город.
Наприкінці зустрічі генеральний директор нашої футбольної команди Максим Мирний вручив почесним гостям подарунки на згадку про Нікополь. Завершилась прес-конференція загальною фотографією всіх присутніх, яка символізувала вдалий початок доброї справи заради відновлення великого футболу у Нікополі.
І на цьому наш випуск добігає свого завершення. Нагадуємо, що більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті та сторінках у ВКонтакті і Фейсбук. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю гарних вихідних і тільки добрих новин.